Це в об'єктиві з Марією Шепель, незважаючи на сепаратистські настрої на Сході, які швидше за все є штучними та провокованими, сьогодні ми говоримо про цілісність та єдність України. Учора мала дуже цікаву розмову з одним своїм далеким родичем, який живе біля Маріуполя. Логіку думок я не дуже зрозуміла, оскільки вони не дуже хочуть до Росії, але Євросоюз їм теж не подобається. І пролунала така цікава фраза, що вони більше втішаться російському війську, аніж львів'янам з автоматами, які прийдуть їх рятувати. Тобто вони певні, що їх рятувати не потрібно. Я не могла зрозуміти, чому так, чому вони за те, аби російські війська прийшли, хоча вони не хочуть бути під Путіним. Кирило, може ти якось дасиш зрозуміти ось ту логіку, чому так?
Я хочу сказати, що головна логіка подібних заяв від багатьох, поки що ще дуже багатьох мешканців Східної України та українців, в принципі, це відсутність логіки. І така ж сама відсутність логіки спостерігається у тих людей чи осередків, які, власне, захоплюють. До прикладу, візьмемо мій рідний Луганськ. Там по Луганську я ситуацію володію, ну, нібито так непогано, тому що веду постійну розмову, діалог із представниками того табору. Не того, хто сидить в СБУ зараз, бо з ними неможливо про щось говорити ніяк, а тими, хто підтримує ці дії, я веду діалог, там журналістами, блогерами також відомими. <clears throat> Там відсутність логіки повна в тих таборах, в тому гетто, я би сказав. Це зараз називається в Луганську «Руський квартал». В прямому розумінні, то що це квартал, воно таке квадратне, біля СБУ, огороджене, і там нібито прибічники от курсу Росії. Якого курсу Росії, ніхто не може пояснити. За що ви стоїте, ніхто не може пояснити. І оця от відсутність логіки, вона тільки до одного може призвести, до одного висновку. Що це скажімо, повний вплив іноземної держави, конкретно Росії, для дестабілізації, для зриву ситуації в Україні до такого ступеня, щоб ми не провели вибори, щоб ми ввели військовий стан, щоб в Україні повноцінна, широкомасштабна почалася, ну я не скажу, що це буде громадянська війна, це буде війна конкретно в Росії з Україною, тому що у нас нема зараз ситуації громадянської війни. Ми не ворогуємо між собою, регіони не ворогують, люди не ворогують. Люди, з якими я працював, до прикладу, вони продовжують ходити на роботу. Це фахові там інженери, до прикладу, ну, просто фахівці своєї справи. Вони продовжують ходити на роботу, ну, до речі, на державні підприємства, багато хто. І вони на ту всю картину дивляться, як, знаєте, як на щось таке, а це не з нами, це не в нашому місті. От ми за нас все вирішать, нам не треба навіть виходити на мітинги, люди не виходять, не підтримують.
За нас все вирішать, певно.
От той осередок в Луганську наразі, і також в інших містах, в Донецьку, до прикладу, той осередок, скажімо, проукраїнсько орієнтованої молоді в основному, ну, там є і старші люди, але в основному кістяк це молодь.
Вони збираються щодня. От я, до прикладу, в січні місяці ми записували тут ролик стосовно звернення Сходу до Заходу. Та? І я тоді сказав, пам'ятаю, що готуйтеся вийти захищати свої будинки от на Сході, тому що до вас теж добереться. Я тоді навіть не думав, що ця фраза може стати от такою історично, от збудеться, да, вона втілиться, і вона так зараз і стається, що треба виходити і захищати, треба донести до східняків, що не сидіть вдома. Сидінням вдома ви зараз тільки ситуацію спустите на гальмах, тому що Росія зараз повністю зайшла туди. Багато хто просто досі не розуміє, і я вважаю, що от, ведучи діалог, ми зможемо це от переконати людей.
Так, от власне, гарний приклад діалогу. Пані Роксоляно, була ваша акція, так, яку ви ініціювали десь понад місяць тому, здається, ще триває, так?
Ще вона триває, вона ще триває, так.
Акція полягає в тому, аби подарувати вишиванки військовим в Криму, це ще було до референдуму. Розкажіть, вас підтримали жінки і зі Сходу, певно, так, і з Південного Сходу. Як відбувалося взагалі ось це спілкування, як вони реагували і на якій стадії зараз ця акція?
Коли вранці включила телевізор і побачила, як головнокомандуючий Криму закликає своїх підлеглих фактично зрадити, і що жоден офіцер не піддався на державну зраду, і як вони заспівали гімн, і в багатьох сльози на очах тремтіли. Це вже пізніше був там подвиг Мамчура і подвиг багатьох інших офіцерів. То я якось, на емоції написала у Фейсбук, що дівчата, нас багато, в силу мого захоплення колекціоную вишиванки, в мене в друзях там багато людей, які це цінують, поціновувачів, майстринь. І я кажу, дівчата, нас багато, давайте подаруємо тим хлопцям, які не зрадили державу, які вчинили фактично подвиг, давайте їх підтримуємо, подаруємо їм вишиванки, бо це є символ України, це є самоідентифікація нас, тобто націю формує, що держава, мова і якісь символи. Вишиванка вже стала символом, герб, прапор, вишиванка є символом. Я кажу, навіть якщо вони не будуть їх носити, тим більше є багато історій про те, що вишиванки там передавалися з покоління в покоління, і що це може стати просто пам'яттю про подвиг батька, дідуся чи прадідуся. І якось я це написала, і буквально протягом години-двох почали писати жінки абсолютно з різних куточків країни. Почали писати люди з Києва, з Чернігова, з Черкас, вишивальниці. Почали писати люди, які є на заробітках за кордоном. Це з різних куточків Італії, з Франції писали. Потім почали писати жінки, що ми не вишиваємо, але чи можна купити і долучитися, подарувати.
Ну, ми складали бази, але просто процес вишиванки, ми навіть спочатку первинно хотіли там по військових базах, мали контакти, розподіляти, взнавати розміри, розподіляти по вишивальницях, хто кому шиє, але пізніше з тими подіями, які дуже стрімко розвивалися, це стало вже неможливим, а вишиванки вже почали надходити. І ми вирішили об'єднати, і вже в той час був захоплений Крим, коли надійшла певна кількість вишиванок, потім ті бази передислокували. І ми вирішили приєднатися, просто почули про акцію львів'ян, які надсилають великодні паски, привітання і писанки. І ми об'єдналися з хлопцями, які там і блоги ведуть, і контактують з херсонськими журналістами, і передавати ті вишиванки от разом з писанками, ну тим більше до Великодня це дуже тематично. Зараз знову ж таки вишиванки надходять, події розвиваються швидко, але ми готуємо чергову партію, чергову поставку. Закликаю всіх жінок, бажаючих чи вишити вишиванку, чи має бажання, хтось може купити і зробити подарунок, вкласти поштівку туди з якимись теплими словами для військових, то прошу мене на Фейсбуці Роксоляна Шимчук шукати, долучатися до акції. І я думаю, що це може бути і після Великодня. Просто важливо і навіть на побутовому рівні. Те, що на рівні держави, це зрозуміло, повинна бути політика вироблена, об'єднання держави, але й на побутовому рівні повинні відбуватися контакти між нами всіма. Я зараз не ділю, в нас не є акція від Західної України. Можливо, вона тут ініціювалася, але її ініціаторами є всі жінки всієї України і поза її межами. Є бажаючі навіть з Канади, просто ще вишиванки не дійшли. Але я закликаю нас всіх єднатися і якось тільки діалог нам допоможе зрозуміти, що ми всі є українці і що ми одне ціле. І я думаю, що все одно перемога буде за нами, і ми це зрозуміємо.
Так, власне,
Ну, акція, яку пане Олександре, є дуже важлива. Справа в тому, що армія повинна відчувати постійно зв'язок з народом, як колись казали.
підтримку таку там.
Але втім, я не один раз звертався до наших очільників з пропозицією створити фонд національної оборони. Ну, ніхто не підтримав того, на жаль, поки що. Але я наведу приклад такий. Поляки в 36-му році започаткували таку справу. Зібрали 215 кг золота, 3,5 тонни срібла і 40 мільйонів злотих. То величезні гроші, які нація дала на армію, на військо. В нас же так якось виходить, що от чуємо також по медіях, інтерв'ю дає офіцер, каже, ми не відчуваємо піклування держави, але люди нас підтримують. Ну, це ж якесь непорозуміння зовсім велике.
І тому я би хотів, щоб такі акції, як пані Роксоляна проводить, стало більше. Значить, щоб солдати наші і офіцери відчули, а вони зараз відчувають тільки підтримку народу. Це дуже-дуже важливо. А щодо громадянської війни, як тут колега сказав, що її немає і не буде, я думаю, що Путін піде шляхом, мабуть, так виглядає, 18-го року. Тобто він не захоче, щоб груз 200 приїжджав в Рязань, в Саратов, в Волгоград і так далі, а просто створять Південну ту республіку, якусь там маріонетку, наберуть силою військо і пошлють на іншу частину України. Це дуже небезпечна справа є. І я особливо <laughs> цього боюся, я вам чесно скажу. Тому що досвід історичний показує, що на превеликий жаль таке було в нашій історії і може повторитися. І зараз тут, як ніколи, наші державні чинники повинні спрацювати. Адже ніколи Україна не мала такої підтримки світової спільноти, як зараз.
Як зараз, так.
В 18-му році, 17-му навпаки, всі представляли, що Україна – це більшовики. Що з ними не треба ніякої справи і так далі, їх не треба підтримувати. Підтримували Польщу. Франція сформувала в Польщі 80-тисячну армію. Естонія, маленька держава, мобілізувала до війська 80 тисяч чоловік в 18-му році. Ну, а ми не провели і нічого не створили. То як можна виграти війну? Значить, справа в тому, що зараз все повинно бути забуте, все свари прикопані, значить, а тільки на оборону держави. І всі мають бути сконсолідовані, значить, і єдиним фронтом виступати в будь-якому питанні. Навіть якщо ми маємо якісь образи і так далі, політичні непорозуміння, все повинно бути сковане. Тому що є один ворог, ворог зовнішній, і йде мова про існування держави. Розумієте? Що скажуть наші внуки, там, правнуки через якийсь час? Що ви мали державу, Богом подарував. В 91-му році без краплини крові, в 2004 році другий раз, значить, і тепер третій раз заплатили жертву крові. Ну невже мало тих сотень жертв, щоб ще раз оглянутися і забути навіть ті наші, скажімо так, непорозуміння? Обов'язково, на мій погляд, зараз і наші очільники, особливо політичні, ну, а бачимо, що вони між собою витворяють. Значить, повинні підпорядкуватися, ще раз повторюю, 10-й, 20-й раз буду повторювати про те, що тільки єдність в справі національної оборони національної держави. Все інше потім. Виграємо війну, тоді будемо вибори робити, і референдуми, і так далі, і так далі, і так далі.
Так, ми спілкувалися з багатьма кримчанами, які от як біженці приїжджали до Львова, і дуже багато з них були ображені на українську владу, те, що вона так просто віддала Крим. Зараз ми бачимо, що кримський сценарій повторюється на Сході, так? І, Кирило, як ти оцінюєш дії влади? Чи достатньо того, що вони зараз роблять, і чи не повториться?
Я можу сказати з точки зору громадянина, що я бачу? По-перше, держава, нинішня влада і наша держава опинилася в такій ситуації, це як глухий кут. Опинилася в ситуації, коли ворог невидимий Точно. Він розмитий ворог. По-перше, це напад з усіх сторін всіма можливими методами. Інформаційна війна, скажімо, залучення громадян України в ці конфлікти, спотворення інформації для них, <clears throat> яке раніше робилося. От мені, наприклад, пишуть грузини, які останні 10 років активно приїжджали в Україну, там намагалися щось пізнати. Вони розказують, як у них було у 2008 році. Ворог був видимий. У них були шеврони, у них було конкретне командування, конкретні зосередження. Зараз нема такого. Зараз ворог зняв шеврони, з тих камазів зняв номери, прикривається в прямому розумінні населенням України ворог. Прикривається, і в Криму це взагалі жінки перші ми бачили, заходили, в жінок ніхто не буде стріляти.
Це концепція Путіна.
Це так, як Путін і казав. Він і сказав, а ви що, будете стріляти, ви будете стріляти в жінок?
Це навіть Гітлер до того додумався, слухайте.
Ми тоді всі подумали, що він якийсь жарт сказав. А він сказав те, що і сталося потім. Тобто він від Леніна, від Сталіна мало чим відрізняється. То, що він сказав, так і стається.
Так і є.
Тобто немає якоїсь там, знаєте, скритий якийсь протокол. Він прямо валить, вибачте на слові, валить так, як воно потім і стається. І нам треба дуже це було аналізувати, тому що зараз ворог дійсно, він серед нас. Він не по той бік барикад, він вже серед нас. І ворог може бути навіть на Галичині вже. І треба дуже пильнувати, треба створювати, об'єднувати силові об'єднання серед громадян, вести дуже активно зараз інформаційну політику, щоб люди самі доходили до того, що треба допомагати державі, допомагати армії, а не сидіти, не продовжувати просто ходити на роботу і просто чекати, що хтось цей конфлікт за нас розв'яже. В Луганську вчора, після вчора, перепрошую, було вже розпочати створення загонів самооборони вже відкрито. Раніше це було якесь таке, знаєте, координатор правого сектору, десь в інтернеті піди знайди.
Але це народ почав створювати.
А тут народ на площі, хлопець української мови каже, один з там, ну, лідерів, скажімо так, молодих, каже, все, давайте записуємося, от у нас є 10 десятників, значить мусимо сформувати сотню для початку. І ця сотня має вже стояти кожен день, чергувати і перекривати, наприклад, ту ходу, яка щодня там проводиться, вже запобігти сутичок. А міліція українській ході в Луганську відверто плює в спину і відверто з них сміються.
Та то не тільки в всіх областях, а в Харкові, що
Міліція. І це злочинна недбалість. І таку міліцію треба просто фактично заводити на них кримінальні справи, відстороняти начальників, усунути.
усунути повністю.
Її потрібно було усунути ще, коли опозиція, яка тепер стала владою, тільки прийшла до влади.
Ну, зараз ще є можливість це зробити, але Я бачу, Аваков цього не робить.
Там на Сході відразу Треба було чистку зробити. Так.
Власне, розумієте, ще й дивує ситуація така, що як почалося захоплення Криму, ми всі чекали, нас стримували, всі чекали дипломатичного вирішення конфлікту, що все-таки якось ми перечекаємо. Бо що сталося? Сталося так, що навіть нашим військовим не дали змоги гідно виконувати свій обов'язок. Їм залишалося одне, коли в них їм по ногах стріляють, іти з прапором і гімном без зброї, на націлені на них кулемети. Тобто, я думаю, що якби був військовий стан, це би більше розв'язало руки тим же ж військовим, вони би хоча б мали можливість оборонятися. А тут виходить війна з одного боку. З одного боку є націлені автомати, танки і броньовики, а з другого боку прапор і гімн. І це є, ну, знову ж таки, як казав Кирил, злочинна політика, злочинна втрата часу. Добре, ми сподівалися на дипломатичні вирішення, ми побачили, що на Кримі побачили, що воно не працює. То чого ми далі чекаємо в Луганську і в Донецьку? Не працює ця система. Крим, як би ми не опиралися, може, де юро він ще наш, хоча під сумнівом. Я вірю, що він буде наш, тому що це наша земля. Мені шкода кримських татар, які визнають себе етносом в складі України, так? Але зараз ми побачили, що на Криму це не працює. То що ж ми чекаємо в Донецьку?
От, власне, якби була можливість дати пораду, чи тим самим мешканцям Сходу, чи тим самим політикам, як би ви чинили? Що би ви порадили?
Ви знаєте, мене дивувала ситуація, скажімо, з останніх днів. Коли в Києві почали палити машини і почали тітушки, хоча я вже не прихильник того слова, але іншого поки що ми якось замінника не знайшли, як тітушки почали таку війну. У Львові, в меншій мірі, але у львів'яни відчули загрозу, вийшли в нічні патрулі. Всі, старші люди, молодші, всі, хто не був у Майдані, вийшли на нічні патрулі. Київ організовувалися вулицями. Люди побачили, що держава зараз, держави як такої нема, устрою нема, люди повинні самі себе боронити. Я не розумію, чому в Донецьку не виходять нічні патрулі. Чому вони не самоорганізовуються? Я розумію, що це, можливо, важко збагнути, що це тебе торкається, але тут вже є загроза конкретно кожній сім'ї, кожному будинку. Бо так як в Криму заходили і забирали, ну, є відомі факти, підтверджені, як забирали, руйнували танками чи броньовиками авто приватні і заходили до будинків і брали те, що їм подобається. Та сама загроза зараз є в Донецьку. Ну, я собі уявляю, ну, свого чоловіка. Він би, я не знаю, він би став, він би зібрав всю вулицю і він би, ну, боронив в першу чергу свою родину і свою хату. А коли треба було, <clears throat> їздив на Майдан.
Самозахист елементарний, так.
Коли це треба було. Якщо зараз перебувають донеччани в Донецьку, тут же справа не політична, тут же справа є, ну, оберегу свого безпосередньо родини. Ну, то я не розумію, чому не можуть... Там же ж такі ж самі люди.
Можна я доповню вас? Ми знаємо, що риба гниє з голови. Хто на чолі В Донецьку, Луганську, на Сході. Партія регіонів, частково комуністи. Я хочу, отут не дарма приніс лист, хочу зачитати про долю існування пам'ятника жертвам, що загинули від рук вояків ОУН та УПА, який з 2011 року стоїть в центрі міста Луганська. Я, як громадський активіст, борюся за те, щоб цей пам'ятник прибрали. Взагалі дуже було одіозні люди його встановлював. Так от, чому люди не ведуться? Тому що їм їхні очільники не говорять: повставайте і дійте проти цих, ну, як їх зараз називають, колорадських жуки, тому що вони з георгіївськими стрічками ходять. Тому що партія регіонів, комуністи засіли. Цей пам'ятник, який я зазначив, його встановлював пан Єфремов, який є злочинцем повноцінним, на нього вже просто гори кримінальних справ. І пан Клінчаєв, якого, слава Богу, нещодавно СБУ нарешті закрила його діяльність, злочинну діяльність. Це був одіозний депутат, здається, міської ради Луганська, який постійно євромайданівців фактично травив і натравлював на них кримінальних людей. Так от, допоки зараз на місцях ці всі очільники, представники партії регіонів, до тих пір не буде порядку в тих містах, от в Маріуполі, в Донецьку, Луганську, в тих всіх.
Ви розумієте, справа в тому, що тут один лист згадали ваш. Я мав історію подібну. Значить, на моє виховання мав вплив мій сусід Губаль Осип, який був січовим стрільцем 14-го року, навіть прожив 92 роки, відсидів 8 років і помер нереабілітованим. Я звернувся в Генеральну прокуратуру України, значить, щоб його реабілітувати. Так мені відповіли, що ви не можете навіть старатися, тому що ви не його родич. Я попросив народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича, щоб звернувся. Він звернувся, і так само йому відмовили, розумієте? Людину, яка воювала за Україну, значить, була репресована, не реабілітовують. Тобто, бо в нього нема родичів, видите ли. Це взагалі, ну хіба це українська держава?
Ну так, от я просто не доповнив до
Та от власне.
Далі, знімає чоловік національний прапор.
кінця, що вони...
Його заарештовують, дають йому тільки 2 роки умовно. Слухайте, це наруга над прапором, це і кримінальна стаття.
Правда? Святиня держави.
І суддя повинен застосувати до кримінальної статті і все. А то так, наші, коли ловили всіх без розбору, за 5 хвилин посадили майданівців. Тут ситуація зовсім, ну, дзеркальна, скажімо так. Ну, держава без зуба.
Ну, так.
Зовсім.
Та, от, на жаль, наш ефірний час завершується. Сьогодні ми переконалися, що сила українців в єдності. Я це повторюю кожного ефіру. Сьогодні ще й додам: будьте оптимістами. Ми не можемо втратити те, для чого боролися наші герої. Сьогодні про це ми спілкувалися з деканом історичного факультету Романом Шустом, львів'янкою, активісткою Роксоляною Шимчук та громадським активістом родом з Луганська, який проживає у Львові, Кирилом Новіковим. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.